Цікаві факти про Австрію. Населення Австрії складає вісім з половиною мільйонів осіб. Столиця і найбільше місто Австрії – Відень. Найвідоміші австрійці – творець автомобіля «Порше» Фердинанд Порше, відомий у всьому світі психоаналітик Зігмунд Фрейд, не менш відомий і улюблений актор, а також колишній губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер. Австрія – це країна снігової людини. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році тут була знайдена замерзла мумія. Австрія унікальна ще й тим, що це єдина країна в Євросоюзі, в якій громадяни отримують право голосу тільки в дев'ятнадцять років. Австрія займає одне з перших місць в Європі за тривалістю робочого тижня. Тут жителі працюють по сорок п'ять годин на тиждень. Австрію часто плутають з Австралією, тому за Австрією закріпився вираз «Австрії кенгуру немає». Найбільше кладовище в Європі розташовано в Австрії, це Віденське центральне кладовище. Тут поховано близько трьох мільйонів осіб. Засноване воно в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Між іншим, це ще й величезний та дуже красивий парк. Найстаріше колесо огляду у світі розташоване у Віденському парку Пратер. Його побудували ще в дев'ятнадцятому столітті. В Австрії безліч гір. Діти з малих років вчаться стояти на лижах, так що лижний відпочинок є для австрійців один з найулюбленіших. Австрія займає третє місце у світі після США і Франції за кількістю гірських витягів. В Австрії їх три тисячі п'ятсот двадцять сім. Австрійці недолюблюють німців, за їх власними словами, вони просто не до кінця розуміють один одного. Здобувати вищу освіту в Австрії досить зручно. Ти сам складаєш для себе розклад і на ділі ти можеш вчитися стільки, скільки тобі завгодно. В Австрії дуже дорогі рибні продукти, так само як і курка, яку вирощують з любов'ю і турботою. Зате свинина може бути дешевшою, ніж у нас. Австрійці дуже трепетно ставляться до свят, особливо церковних. Під час Різдва цілих три дні нічого не працює, навіть аптеки. В австрійських клубах дуже популярна суміш горілка плюс енергетик. Взагалі енергетики в Австрії вживаються досить часто. Більш того, Red Bull – австрійська компанія. Австрійки не надто звертають увагу на те, який вони мають вигляд. Найпопулярніший одяг – джинси, футболка і кеди. В Австрії багато емігрантів, зокрема з Туреччини. Існують цілі райони, заселені вихідцями з різних країн. Кристали Swarovski виробляють в Австрії, в місті Інсбрук, так що в багатьох містах є магазини, які продають вироби з цими кристалами. Мабуть, всюди в Австрії є спеціальні начіски на дорогах, по яких ходять незрячі люди. Метро в Австрії не глибоке, а іноді проходить і над землею. Станції можуть бути не обладнані ескалаторами, зате ліфт буде обов'язково. Багато людей в Австрії їздять на самокатах, навіть дорослі люди.
В Австрії дуже зручна система транспорту, в тому числі нічних автобусів. Крім того, з п'ятниці по неділю метро працює цілодобово. Але ось автомобілям доводиться не солодко, стоянка платна, причому ціни в центрі дуже високі. В Австрії чай задоволення не з дешевих і, судячи з усього, немає попиту серед місцевих жителів. Пиво і вино в Австрії можна вживати з шістнадцяти років, більш міцний алкоголь з вісімнадцяти.